До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Подвійна ДТП біля міста Броди, що стало причиною аварії. Вистава «Колобок» на новий лад, як у Бродівській книгозбірні розважали малечу. Циркова вистава у Бродах, вражаючі номери, які привернули увагу дітей. Заключний концерт у селищі Олесько. Про ці та інші новини далі у випуску Броди News. Рятувальники Золочівщини провели інформаційно-роз'яснювальну роботу із дітлахами у класах безпеки, обговорили із дітьми найактуальніші питання, перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога, про те, як не допустити пожежі вдома. Також рятувальники нагадали номери телефонів екстрених служб порятунку 101, за якими варто телефонувати у разі загрози та виникнення надзвичайної ситуації чи пожежі. На завершення молоді освітяни щиро подякували та пообіцяли дотримуватися усіх вивчених правил. Біля міста Броди сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода і все через недотримання дистанції. Наслідки аварії бачила наша знімальна група. На в'їзді до міста Броди біля знаку відбулася потрійна дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки і двох пасажирських автобусів, що прямували із Києва за кордон.
Оця фура вирішила пропустити, різко затормозила, я думаю, 200%. А ці просто дистанцію не держали друг друга. Євроклуб. Водії, все водії, тут нема більше.
А пропустити кого хотіла?
Фура хотіла пропустити, там Пежо їхало.
Ага.
І затормозила. А нащо він пропускав? Той водій, його треба перевірити, він не бачить той водій нічого.
Унаслідок того, що вантажний автомобіль, який намагався уникнути зіткнення із автомобілем, що виїхав з другорядної дороги, загальмував, однак позаду нього врізався перший пасажирський автобус, у якому перебувало чимало людей, які виїжджали з України. Другий автобус, що їхав за першим, не встиг загальмувати і по інерції врізав того, що їхав попереду.
Машина выезжала, там, видите, стоп.
Угу. Так.
А вот эта фура, видно, тормознула резко Ну, вот тот нарушил, тот тормознул, фура тормознула, наш фуру, а этот в наш.
Та.
Більшість людей, що перебували в автобусі, спали і нічого не встигли побачити, лише відчули гучні удари і неабияк перелякалися.
Прошу, я спала, я не знаю.
Я також.
Я не можу розповісти.
А уже далі мы, получается, догнали фуру уже стоячими после удара.
В автобусі всі спали, всі віддихали, а потім от це ж різко шум, гам, дим, якісь там дітки плачуть. Ну, це жах, це дуже страшно.
Серед пасажирів, які їхали до Німеччини, були вимушено переселені люди, які втекли від війни.
Сподіваємося, що нам дадуть інший автобус, тому що і дощ, і діти, і ми всі похилого віку, ми, ну, багато емоцій, і це жах. Сподіваємося на все добре.
На цьому місці часто трапляються ДТП, в тому числі гинуть тварини. Ми також мали змогу поспілкуватися із водіями, які розповіли про момент зіткнення.
Населений пункт, бачив, що ззаді автобуси далеченько їхали. Тут виходила бочка оковська. Ну, здорова, що призупинилась, нахилився водитель на руль і дивився, щоб місце. Але він проїхав уже оцей знак стоп, і потихеньку котиться. Я побачив, почав заблаговременно, де ото знак, де машинка, потихеньку притормажувати. О, притормажувати. Ця бочка таки ж котилася, я притормозив. Коли чую ззаді, оп, стук. О. І все.
Ну, побачив, що перед мене приторможує автобус, почав так само приторможувати. Потім дивлюся, що автобус повністю зупинився, нажав на тормоза, але автобус не зупинився.
Усі пасажири дуже вдячні водіям, які приклали максимум зусиль для того, аби мінімізувати наслідки цієї аварії.
Водитель правильно все справился, но вот такая ситуация возникла. Так что спасибо ему, что мы все живы, здоровы. Так что профессионалы работают, я считаю.
Представниця патрульної поліції роз'яснила, що водій автобуса, який їхав перед фурою, загальмував щосили.
Як ви бачите, автобус внаслідок того, що не дотримався безпечної дистанції і швидкості, здійснив зіткнення з наступним автобусом, що по інерції просто наїхав на ДАФ.
На місце ДТП прибули дві карети швидкої допомоги, однак все обійшлося без суттєвих травмувань.
Чим треба, тим допомагаємо. Травми, значить травми. Якщо тиск, значить від тиску даємо, головні болі, тим допомагаємо.
Скільки людей приблизно звернулося?
Ну, сьогодні вже, напевно, десь шестеро. Ну, зараз.
Ага, це тільки до цієї карети, так?
Так. І ні, і ще мали попередні виклики теж було. Угу.
Отож, ми вкотре закликаємо усіх дотримуватися правил дорожнього руху, не ігнорувати дорожні знаки, використовувати паски безпеки та благополучно доїжджати до місця призначення. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. День психічного або ментального здоров'я щорічно в Україні відзначається 10 жовтня. Свято покликане звернути увагу на проблеми, пов'язані із психічним станом людини та підтримки людей з подібними захворюваннями. Для України дата як ніколи важлива. Стреси, недосипання, розгубленість, безпорадність, неможливість виконувати щоденні завдання, негативні думки, низький рівень енергії – симптоми, які можуть бути ознаками проблем із психічним здоров'ям. У дитячій бібліотеці знову лунав сміх малечі. Тут організували виставу «Колобок» на новий лад. Деталі у сюжеті. Вкотре теплого осіннього дня до дитячої бібліотеки завітали учні опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4, щоб у дружньому колі та з користю провести свій вільний час. Цього дня на дітей чекала лялькова вистава «Колобок» на новий лад.
Зараз ви гуртом по одному рядочку прочитаєте казку «Колобок», а потім вас буде чекати ціла дивина.
Розповідаючи про особливості казки «Колобок», заступник директора Бродівської центральної міської бібліотеки Надія Степура зацікавила учнів.
Що таке казка? Казка там, де вигадана розповідь. Правильно, її можна по-різному вигадати, так? І от казку «Колобок» вигадали зовсім іншу, в сучасному звучанні.
Працівники бібліотеки для діток підготували цікаву виставу на новий лад, яка у цей день кожному припала до душі.
Ей, чуваче, ти що таке? Голе лисе і крихке, доторкнутися аж лячно. Але ж пахнеш дуже смачно.
Опісля бібліограф Бродівської центральної міської книгозбірні поділилася особливостями та важливістю вистави у житті дітей.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб таку організувати цікаву виставу на новий лад, яка називається «Колобок». Адже важливо у теперішній складний час знаходити час на відпочинок для наших дітей, адже вони наше майбутнє нашої України.
Далі Наталія Коваль наголосила на тому, що діти мають брати приклад із казкових персонажів Та робити добрі справи.
Як ми всі знаємо, що наш колобок у звичайній казці його лисиця з'їдає, а наша вистава «Колобок на сучасний лад» лисиця не з'їдає колобка, адже вони мають можливість брати такі риси характеру певні у наших персонажів, бути добрими, допомагати у біді, допомагати всім своїм друзям і залишатися в першу чергу людьми.
Діти з неймовірними емоціями ділилися думками щодо улюблених персонажів вистави.
Про що була вистава?
Про колобка.
В книжці відрізняється трохи від цієї вистави?
Відрізняється.
Що тобі більше сподобалося, в книжці чи вистава?
Вистава.
Чим саме?
Ну, бо там може бути більше продовження, ніж в книжці.
Угу. І завершення інше, так?
Угу, так.
Вчителька 2 Б класу подякувала всім, хто долучився до організації дитячої вистави.
Дійсно, наша зустріч не вперше тут у бібліотеці. Попередня зустріч нам дуже сподобалася, тому ми з нетерпінням чекали наступної зустрічі. І сьогодні така зустріч знову в нас відбулася. Дякую я працівникам бібліотеки, а нашим також героям казки «Колобок» за креативний підхід до створення цієї казки. Бо діткам дійсно дуже сподобалося, вони з радістю сприймали цю казочку. Нехай ця казочка на новий лад, і вона дійсно дуже сучасна. І діткам дуже сподобалося. Чудова казка, чудові враження. Нас дуже тут завжди радо приймають і рекомендуємо всім діткам та дорослим приходити разом з дітками і відвідувати нашу бібліотеку дитячу.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Рятувальники продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням з метою недопущення виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Інспекторським складом Золочівського районного управління Головного управління ДСНС України у Львівській області проведено відпрацювання населених пунктів у Красненській територіальній громаді. Під час проведення заходу надзвичайники нагадали основні правила пожежної безпеки у побуті, правила безпеки поблизу водних об'єктів, роз'яснили, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, нагадали про заборону спалювання сухої трави. Надзвичайники наголошують, майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід обов'язково обговорити у сім'ї не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення, спосіб виклику пожежної допомоги, гасіння пожежі на початковій стадії, безпечні маршрути виходу із приміщення. До Бродів завітали акробати та фокусники, які влаштували виставу для малечі. Деталі у сюжеті.
Восени у нашому місті діяв для всіх бажаючих цирк Шапіто. Під куполом цирку цього дня зібралися талановиті особистості, які на досить високому рівні виконували свої професійні обов'язки. Учасниця цирку мала можливість професійно виконувати вправи із гімнастики. Всі учасники, які беруть участь у такому шоу, показали силу та відвагу. Емоційний велофігурист дуже легко та майстерно виконував поставлені завдання. Так само своїми кумедними діями смішив малечу веселий яскравий клоун. Учасниками яскравого дійства були дітки, яких запросив клоун, щоб спільно та весело і з користю провести час. Крім цього, вони мали можливість показати себе, співаючи пісні. Так званий імпровізований дитячий ансамбль із усмішками на обличчі розважав себе і присутніх.
Хотіли сказати, що в Бродах дуже, дуже гарна публіка, така весела. Поспіль ті 3 дні були дітки, то дітки дуже активні, дуже гарно нас приймали, було дуже багато діток, і зараз дуже багато людей, і всі веселі. Такі прям, напевно, давно цирку не було.
Мої враження такі самі. Дуже веселе, гарне містечко.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Рятувальники Золочівщини проводять зустрічі із представниками органів місцевого самоврядування та населенням щодо покращення стану зовнішнього пожежного водопостачання на території Золочівського району. У селищі Олесько на патріотичному концерті зібралися місцеві жителі та гості. Побувала там наша знімальна група.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у Олеському народному домі відбувається заключний концерт щорічних оглядів конкурсів найкращих мистецьких колективів Буської територіальної громади. Цьогоріч ми наш огляд конкурсу назвали «Зродились ми великої години».
На сцені цього дня з'явилися найкращі колективи, які із надією у краще майбутнє, любов'ю до України зверталися у своїх пісенних патріотичних композиціях. Присутні були у захваті від такого прекрасного виконання.
Очі золотиться
І цвіте калина у гаю, вишиває жовтим літо, я ж країну серцем всім люблю.
Так само присутніх чарував чоловічий дует, який виконав пісню про відважних хлопців та їх бойовий дух. Ця пісня є актуальною і до сьогодні.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Кожен виконавець із великим задоволенням виконував різноманітні пісні.
Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, най си погуляю той остатній раз.
Пізніше на сцені з'явився вокальний ансамбль, який також зачарував присутніх прекрасним виконанням. Крім сьогоднішнього концерту, подібні заходи відбулися також і у інших селах Буської територіальної громади.
Це були Народний дім Лісок, Народний дім Стовпин, а також в Народному домі у селі Чучвани-Гумниські.
Пані Любов Огороднік закликала всіх долучатися до добрих справ задля нашої перемоги. Працюємо разом, адже у єдності наша сила.
Товариство, пам'ятаємо, що сьогодні ми справді народжені у велику годину, у велику і важку годину, в час, коли на теренах України відбувається справжня війна. Але маємо пам'ятати, що російський загарбник не хоче загарбати лише території, він хоче захопити наші душі, хоче стратити, знищити нашу ідентичність, нашу культуру. Тому пам'ятаємо про те, що культура важлива, українська мова, українське слово – це також зброя. Маємо бути завжди озброєні і вірити в нашу перемогу на щодень. Слава Україні!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних телеефірах.